Людина, яка має ось ці здібності, ці відчуття, душа, яка має накопичений потенціал, не будемо углублятися, що саме там, вона їх має вже з народження, вона вже їх має всередині. Тому що люди, які мають дар, які мають знання, вони завжди їх насправді проявляють, якщо просто на це подивитися. Це люди, які завжди просто від свого поклику йдуть до інших людей, помагають, розказують в різних напрямках. Це люди, які можуть дати якусь класну пораду. Це люди, які от бачать ситуацію і можуть розказати, показати, донести іншим людям цінність. Тобто це в апріорі люди і душі, які вже мають оцей накопичений дар, накопичені знання, і потрібно тільки прийти до себе, згадати себе, зізнатися собі, що те, що в твоїй голові, оці думки, те, що в тебе відчуття, емоції, все це правда.